А зараз я в електричці їду до аеропорту. Тут така двохповерхові вагони такі, двохповерхова електричка. Ми знизу сидимо. Один недолік цієї електрички, що нема туалету. Це один недолік. А так, комфортні сидіння. Такі ось, бачите, таке сидіння комфортні. Тут така урночка, але тут нема пакетів. Щоб можна було залишити бутилку з водою, стакан або трубочку використану. <coughs> Оце гори. <laughs> Гориста місцевість. Гориста місцевість. О, поїзд напроти, це якась кукуруза чи що. Ось так. Ой, десь нам ще з півгодинки треба їхати. Ну, тут усі міста мають будинки невеличкі, невисокі, там три, чотири, п'ять поверхів. Але буває, ось, мабуть, ні, чотири поверхи чи п'ять, ось це. Але буває, ви знаєте, так, що, що бувають якісь рідкісні будівлі, які вис-, високі. У Римі є такі високі будівлі. Це ми якраз з Риму і виїхали. Угу. Це якась станція, полустанок чи що. Ну так, це лампочка. Тут світло включене. Лампочка відбиває. І ось так. Ну, я задоволена поїздкою в Італію. Знаєте, перший раз у мене такий досвід. Я виїхала за кордон. Ну, колись була за кордоном, там, в С Н Г. <laughs> Я вважаю, що то не дуже за кордон, бо за кордоном не ро-, не розуміють твої мови. Оце за кор-, оце за кордоном. Ось так.
Oi, ciao ciao.
О, щось, якісь обяви,
Ciao, ti disturbo? Ok, senti, io sono riuscita ad arrivare qua, sono riuscita ad arrivare
розмовляють, розмови по телефону і так далі.
Allora, io arrivo da quell'altro, sai, però devo cioè, salutarla, capito?
Італійці не такі, як я думала. Розумієте, мені з-, здавалося, що вони такі вибухові, такі те-те-те-те-те-те-те-те-те.
Va bene, senti, da che parte vuoi che venga?
Ні, слухайте, є дуже, дуже флегматичні, виявляється, вони повільно розмовляють і так далі.
Ось така будівля. Ось така. Угу. Така екскурсія трохи у електричці.
Ok, va benissimo. No, non mi scrive, chiamami.
Екскурсія у електричці.
Ok, dai, ciao, ciao, grazie, a presto.
Ну, я не знаю, як тут комфортно жити над залізницею. Не дуже, мабуть, комфортно. Але що поробиш? Он будівля чотири, п'ять, шість поверхів, мабуть. Ну, ось так. О, вишка п'ять джі. А що? Угу. Ну, ось так.